Зірка Мензатюк "Іди, іди, дощику". Купила мама Василькові гумові чоботи. Тільки взути їх нема як. Сонячно, сухо. У всьому селі жодної калюжі. А дощ іти не квапиться. Дрімає собі у хмарині, в тій, що зачепилася за верхівку тополі на вигоні. Оглянув Василько чоботи, приміряв та й подався на вигін до тополі. "Дощику, – гукає, – іди, щоб калюжі були. В мене чоботи нові. Хочеться походити. Дощик глянув додолу у півока. Не піду, ще подрімаю. Вернувся Василько ні з чим. Нипає по двору, нудьгує. Зазирнув у квітник, а там чорнобривці та петунії, що їх учора сестра Мирослава посадила. Зовсім голови посхиляли, пов'яли. Знов побіг Василько до тополі. Слухай-но, дощику, Мирославчині чорнобривці сохнуть, виручай. А дощикові на хмарині м'яко, як на перині. Перевернувся він з боку на бік, солодко потягнувся. Треба полити. Так неохота ж. Що з ледарем удієш? Узявся Василько сам за коновку. Аж тут ластівка сіла проти вікна. Ой, натомилася, поскаржилася. Треба гніздо ліпити, а на леваді сухо. Доводиться землю аж від річки носити. Бідненька, пожалів її Василько, і тобі треба дощу. Може, ще раз його покликати? Прийшов до тополі та й гукає. Дощику, вже й ластівці без тебе скрутно. В'януть бабусині помідори й капуста, в'яне квітник у Мирославки. Мої чоботи новенькі стоять без діла, все тебе чекає. Хай уже, погодився дощик, піду коли-небудь. Не колись, а тепер іди, просить Василько. Але дощ заплющив очі і спить собі далі. Вертається хлопець, а на вулиці Мирослава з подружками. Чого ти, Василько, похнюпився? Перейняли малого. Не можу дощу докликатися. Ой, чи ти ж умієш його кликати? Чом не вмію? Іди, кажу, бо всі тебе чекають. Хіба так його кличуть? Засміялася Мирослава. Треба он як. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, по полив'янім горщику, винесу на дуба, покличу голуба. Голуб буде пити, дощик буде лити.
Мирославчині подружки й собі побралися за руки та заспівали: "Дощику, дощику, припусти на бабусині капусти". А Маринка, що з Києва до бабусі приїхала, ще й такої завела: "Ой, дощику поливайнику, поливай, поливай, та і нас не минай". Дощ почув, з-за хмарини виглянув. Гарно ви співаєте і танцюєте, я теж так хочу. Та як припустить на городи, на левади, на прив'ялі квіти, на бабусині грядки. Чорнобривці враз ожили й голівки попідводили. Ластівка з радості злинула ген понад хмару, а чобітки гумові в хаті лишились. І хай собі. Калюжі теплі, справжнє літепло, по них можна й босоніж.